Друзі, хотів вам показати таку круту річ, датчик. Ви його можете собі придбати в інтернеті там від 1000 гривень, де в нас показана температура в приміщенні, вологість і СО2. СО2 – це що впливає на вуглекислий газ, яким ми користуємося в приміщенні. Він дуже впливає на наш організм. І ми втомлюємося, починає боліти голова, і в загальному воно дуже впливає погано на людину і на дітей, і навколишнє середовище. Тут такий датчик, де показує СО2, норма його від 400 до 700. Якщо вже більше 700, починається світити жовтим і потім він 400. От в мене в будинку де 900. І як ми можемо це покращити? Зазвичай у нас на вікнах є провітрювання. Всі ми знаємо, як ним користуватись. Піднімаємо ручку наверх, і тоді повністю свіже повітря поступає в наш будинок. Але тепер починається зима, і ми це не можемо використовувати на постійній основі. Тому, якщо у вас якісні вікна, є така функція мікропровітрювання. Це ми закриваємо вікно і ручку саму піднімаємо під 45 градусів. І трошки відхиляємо на себе. З верхньої частини у нас виходить люфт від 3 до 5 мм в залежності від фурнітури. Також, якщо у вас якісна топова німецька фурнітура, є мікропровітрювання по всій квадратній рамі. Ну, це все вже більш топові якісні фурнітури. І завдяки цьому ми взимку можемо получати свіже повітря із вулиці, не втрачаючи температури з приміщення. Зазвичай є такі ще спеціальні вдома, як вентиляція, рекупуляція повітря. Це вже може собі кожен будинок вмонтувати, або вже в кожному будинку вбудовані в кожній кімнаті витяжка. Але повірте, це дуже дорого і не у кожного це є. Таким простим способом ми можемо запускати в будинок свіже повітря і регулювати СО2. Кому корисно, зберігайте.